Забризкати жінку з дитиною своїм сльозогінним газом. Ну це до чого треба докотитись, чесно говоря. Я надію, що це все ІПСО і що це створено штучним інтелектом. От реально. Я просто не хочу вірити, що це все реальність. Друзі, сьогодні у нас, напевно, випуск цьому сьогодні буде посвячений, тому це не один випадок. Додивіться даний випуск до кінця і починаємо дивитися наступні відео.
Друзі, така ситуація. Опять же, наша поліція, Балтська поліція, оборотні в погонах. От дивіться, послухайте історію цієї родини, що вони зробили із чоловіком. Ось подивіться, рука зломана. Чоловіка звати Сергій. Оля, розкажи, будь ласка.
Чоловік їхав, вони виїхали ззаді нього, заїхали в подвір'я, витягнули з машини, били головою, душили. Дитину 3 роки, вона вибігла з хати, виходить, побачила, що батька б'ють, підійшла, побігла до батька, міліціонер ударив з ноги її по спині. Вона упала.
Дитину вдарив.
Да, дитину.
Тебе вдарив, да, малишка?
Кирюша, куди тебе ударили? Покажи.
Спинку. Міліція вдарила, да?
Хто тебе вдарив? Скажи, дядьку, не бійся, нічого ти плакати, не бійся.
Не бійся, малишка.
До дітей кричали нецензурними словами, закривали рота, виганяли з подвір'я, діти босі, роздіті були, кричали гвалтом, ніхто на це внимання не обращав. Один сидів на ньому, це всі сусіди бачили, в наручниках закрутили руки, головою били об асфальт, ногами били по голові. Тобто, ну, і нічого. Сьогодні поїхала в поліцію, вони кажуть, що розводять руками, щось будемо рішати. Дайте, будь ласка, номер телефону, ніхто не дзвонив, нічого не сказав.
Ну, ми поїхали, дивіться, гіпс наложили, заяву написали.
Чергове ІПСО. Ну що ж тут не зрозуміло? Постанова, як то говорять. Та я сам хочу вірити в те, що це все постанова. Я вже не знаю, де реальність, де постанова, де там створено штучним інтелектом. Мені особисто хочеться, щоб такі відео це дійсно просто була постанова, щоб це створено там штучним інтелектом, що це все актори були. Для мене було б це дійсно краще. Для всіх було б краще, я думаю. Ну, якщо дійсно таке відбувається, треба, щоб певні особи несли відповідальність, якщо дійсно такі випадки є. По-другому ну ніяк не може бути. Як Україна буде розвиватися як демократична і вільна держава? Це бачите, це вже другий випадок, де ми бачимо, де страждають діти. В першому випадку розпилили цей сльозогінний газ особа у військовій формі проти дитини на руках, ну і матері її, звичайно. А в другому випадку дитину вдарили в спину. Ні, якщо це дійсно так, це взагалі ненормально. Ну так не має ж бути.
Говорите.
Документы, пожалуйста, маєте? Ось мої документи.
Какие документы?
Паспорт.
На основании чего?
Стаття 32, частина 2.
32,2. Ну, сама улюблена наша. Стандартно вже останнє відео. Та навіть коли мене там зупиняли, я чув цю статтю, називали саме цей пункт. Давайте дивимося далі, як громадяни будуть оперувати даними, статтями, посиланнями і так далі. Там же ж маса підпунктів, багато чого можна на що посилатися. Давайте дивимося далі.
Стаття 32, частина 2.
18.3 без лишних предметов, пожалуйста.
Що? Що?
Согласно закону о полиции 18.3 без лишних предметов, пожалуйста, покажите.
Що тут нове?
Нет, не новое, не сходится.
Сходится.
Не сходится.
Сходится.
Согласно Кабинета министров Украины 1137, там другое, там должен быть серый пластик и написано «посвідчення».
А тут що вам написано?
А это серый пластик.
Службове посвідчення. Это нове.
Должно быть написано «посвідчення», а не службове посвідчення.
Згідно посвідчення, автор просто красавчик. Бачите, він в правильному руслі рухається. Треба задавати питання, згідно якої постанови його посвідчення. Ось що це він посвідчення, там і взагалі воно трошки не відповідає. Тому що автор КМУ 1137 зазначив, які мають мати повноваження особи. А це що за посвідчення, яке не відповідає? Ну це не зрозуміло, згідно якої постанови. Потрібно задавати питання. Бо автор, напевно, трошки не добив в цьому плані, не дожав.
Согласно
Какие свои документы?
закону о полиции статьи 31, выполните.
Что вам достать еще? Что достать?
Что-что?
Что достать вам еще?
Доброго дня.
Добре.
Поліцейський офіцер громади, капітан Рудій. Згідно статті 40 ведеться фото-відео фіксація.
Ну, что вам еще достать?
О, зйомка — це дуже круто. Підтримую. От молодець, бачите, в даному випадку поліцейський молодець. Попередив, що ведеться відеозйомка. Це, скажімо так, регламентовано, так має бути. Тому я тільки за зйомку. Тут все круто. Давайте дивимося далі.
Пред'явіть, будь ласка, документи, підтверджуючи вашу особу.
На основании чего?
На основанні 32 статті, частини 2 військовий стан.
Частина друга.
Согласно статьи 31 закона о полиции, выполните ее положение.
Я вже друге бачу відео з цим статтею 31 про нацполіцію. Навіщо туди взагалі посилатися? Це превентивні заходи поліції. Можете ознайомитися, що це значить.
Скажімо так, ви не зможете статті 32 з частини 2 вирулити в якось статтю 31. Взагалі ніяк. Якщо вам сказали статтю 32.2, то вам вже треба з законів Нацполіції в певні постанови заходити. І потрібно вже розбиратися детально. Ну, не в статтю 31. Я взагалі друге відео таке бачу, я не розумію, навіщо туди посилатися. Можливо, я щось не знаю, то ви напишіть мені в коментарі.
Какое положение? 31?
О том, что это превентивное мероприятие.
Мы вам назвали.
Подождите, вы...
32, частина 2.
Это превентивное мероприятие?
Я назвал вам причину.
Это превентивное мероприятие?
Дальше что?
Вказується через 5 минут ще раз.
Так, согласно статье 31 выполните до лица,
Я вам сказал, согласно какой статьи.
которого применяется превентивное мероприятие. Согласно статье 31 должны быть доведены ее обоснования этого превентивного мероприятия.
Мы вам довели статтю. Маю право вимагати.
Согласно.
Ну, вымогайте, и что дальше?
А вже були документи. Ну, пред'являйте.
Нет. Я не считаю это законными мероприятиями.
Це якийсь бред, чесно сказати, статтею 31, тому що ви просто себе там втопите. Ні, не так. Не треба. Ну, де це? Це що вам хтось якийсь там гуру розказав, що так треба робити? Ну, поясніть. Друге відео я вже таке бачу. І що ви хочете доказати? Ви не зможете. Поліції ви доказати превентивні заходи чи не превентивні, ви це не докажете. Тому що вони сказали, стаття 32.2, ми от перевіряємо документи. Все. А далі ви як хочете, так і викручуйтесь. Ну не в статтю 31. Тому що стаття 31, я взагалі не розумію, як. Ну, вам важко буде там вирулити. Це як з 32 статті 32, частина 2, ви хочете в частину першу перейти. Хоч вони один між одним зв'язані, мені там навіть коментарі писали, да, я знаю, це прекрасно, але на практиці воно не працює. Це дуже важко буде зробити.
Считаю. А кто это с вами?
Это це ваше як особиста думка?
Ви з нами спілкуєтесь, вони з вами не
Це ваша особиста думка?
Не, подождите, а это... Ребята, вы кто?
Ніхто.
Це ваша особиста
Никто?
А ви?
думка?
Вы военные?
А ви хто?
Вы военные?
А ви хто? Русский?
Вы военные?
Ні, отойдите.
А ви хто?
Ну, я спілкуюсь, що ви.
Що це за особи підійшли? Один повністю в піксельній формі, другий якийсь там в спортивних штанах. І що це за відносини до громадянина чи там людини? Починає питати, а ти хто, а ти хто? Ну так якщо тебе нормально спитали, покажи документи свої. Навіщо, чого документи не можна свої показати? Ознайомити, сказати, я працівник ТЦК, чи я просто там, не знаю, мене підкинули там в машині, да? Я їду там разом з працівниками поліції. Чого нормально не можна спілкуватися, я не розумію. До речі, зі сторони громадянина, напевно, трошки агресивно теж з його сторони, потрібно просто спокійно спілкуватися і оперувати правильними даними, посиланнями і так далі.
Ну, Ну, они с вами не общаются, я спілкуюсь с вами.
Це ваша особиста думка, що ви вважаєте, що ми незаконно до вас підійшли, вимагаємо від вас документи, підтверджуючи вашу особу?
Не. Я считаю, что вы, согласно статье 31, не выполняете, соответственно, ваши требования незаконны. У этого мужчины нет удостоверения. Ваше удостоверение, согласно 18.3 на закона о полиции. Без лишних предметов, пожалуйста.
А чего у меня нет удостоверения? Это нового образца удостоверения, вы что-то путаете.
11.37 Кабинета министров Украины, почитайте.
Ну так покажите мне, какое удостоверение должно быть.
Службове посвідчення.
Это не мои обязанности, это ваша обязанность знать.
Службове посвідчення.
Ну, так вы просто не обізнанні. Ну, это нового образца удостоверения.
Тут, верните, пожалуйста.
Мы уже их поменяли новые, специально для вас.
Службове посвідчення. Що?
Это не соответствует 11.37 Кабинета министров Украины. Там должно быть написано на сером пластике «посвідчення». У меня
Посвідчення, якщо службове посвідчення.
посвідчення должно быть написано.
Це ви.
Тут я мужика даного підтримую, тому що про посвідчення він дуже правильно зауважив. У мене, до речі, є відповідь Міністерства юстиції, і вони, бачите, саме це питання стукнулися. Поліцейський, ну, звичайно, йому вигідно каже, що це якогось там нового образця і так далі. То скажи, згідно якої постанови, згідно якої там постанови КМУ і так далі. Але діло в тому, що в мене є відповідь Мін'юста, розумієте? І я прекрасно знаю, тобто, ну, яке має бути посвідчення, де там технічний бланк і так далі. Но в даному випадку це, що на відео, то взагалі воно не відповідає тої відповіді Мін'юста, розумієте?
Должно быть написано.
Це ви. А предыдущий раз, коли ми з вами зустрічались, то ви казали, треба, щоб було написано посвідчення.
Ну,
Ви щось путаєтесь.
может быть, службовое, но все равно же не серый пластик, и там не написано что посвідчення, там другая информация.
В смысле не
Ко мне какие-то
Какая?
Службове посвідчення.
вопросы еще есть, ребята?
Службове посвідчення, Національна поліція України, службове посвідчення. Серія номер.
Там должно быть службове посвідчення посередине на сером пластике, а не на синем.
То вы сейчас перепутали.
Ну, прочитайте этот 11.37.
Ну, вам предъявили документы?
Нет, не предъявили.
Ну, предъявили.
Нет, не предъявили.
Ну, предъявили.
Нет.
На вашу вимогу пред'явили.
Це ваша особиста думка, що ми не пред'явили? А це так же сама наша особиста думка, що ми до вас законно підійшли.
Я так считаю.
Да.
А у вас нет законной думки. У вас есть, согласно Конституции Украины 19, у вас есть перечень законных и подзаконных актов, на которые вы можете ссылаться.
Законної думки? Мы вам ссылаемся на 32 частину 2.
А я не вижу, согласно статьи 31 закона о полиции,
Причем тут стаття 31?
в статье 31 закона о полиции написано, что все превентивные мероприятия по отношению к особе, которой они применяются, должны быть до ее сведения доведены со ссылкой на нормативно-правовые акты.
Так мы вам довели, согласно какой статьи? 32 частина 2.
Ну и что?
Ну, ознакомьтесь с ней, ну.
Ну и что там написано?
Ну що я маю право вимагати від вас документи, да.
Ну продекларируйте ее.
Ну вам інтернет відкрити, чи
Да.
Продекларируйте, мы что, вам декларацию должны снимать еще?
як його знати?
Ну, процитируйте ее.
Що процитував? Я вам назвав, ну, ви обізнані, не обізнані.
Так вы
Ви ж кажете, що я повинен вам довести.
А это у вас служебный телефон?
Да.
А, ну, хорошо.
Да. А у вас? А у вас?
У меня личный.
Лишний.
Да.
А це ж ви з этой страны, да, там, где которые на нас нападают? Да?
А это вы с какой целью интересуетесь?
Ну, я просто так спілкуєтесь з нами, да, на мові, на той, яка, ну, страни агресора.
Просто так? А у вас есть экспертное заключение, что вы эксперт?
А у вас є,
Вы эксперт по мове? Мы тут, вы обізнаны?
ну, обізнаний.
А какой статьей это декларируется?
Да, більш ніж ви, мабуть. А?
Каким законно-правовым актом?
Читайте свої закони і їдьте до своєї країни, там, де вас чекають.
Я в своей стране нахожусь.
Да. Так треба її захищати йти.
Да. Так а вы что тут делаете?
Захищає.
Я ж и бачу. Да.
Що ви бачите? Що окуляри одягніть тоді, погано бачите.
Все вижу. Да. А вам каким нормативно-правовым актом разрешено так разговаривать с человеком?
А вам как? А як я з вами розмовляю?
А? А?
А вам как?
Статью 5 Конституции Украины.
Що? 135 Конституції України.
Шо?
Що?
Так, ребята, какие-то ко мне вопросы еще есть?
Що? Що?
Нет?
Буду.
Будут?
Так.
А, хорошо, будут.
Зробивши, скажімо так, певні підсумки таких відео, це не одне відео, яке я бачу, я скажу, що агресивна манера, тобто агресивна манера спілкування з поліцейськими, навіть якщо працівники ТЦК не підходять, не треба їх трогати було взагалі. Хай там стояли, вони розвернулися, бачите, людина знімає, вони навіть лиця свої не хотіли показувати. Ну, просто розвернулись, не трогайте їх. По-друге, до поліцейських. Ви повинні розуміти, що поліцейські, вони будуть регламентувати закони, статті і так далі, так, як їм вигідно. Просто і вони, отак їм вигідно, і вони бачать, що у вас є певні прогалини, що ви не можете доказати, як в даному відео, статтю 32.2, як можна, скажімо так, виходити з даної статті, і можна, скажімо так, зустрічні питання задавати. Але в даному випадку автор, він просто не знає, як це робити. Я думаю, що колись мене, можливо, пізніше зупинять ТЦК, там поліція, і я на власному прикладі просто вам на практиці покажу, як це працює. У мене є, скажімо так, деякі відео, де мене там зупиняли, там поліція, ТЦК. Якщо ви хочете, ви можете знайти і ознайомитись. Приблизно півроку назад в мене такі самі ситуації були. Тому, якщо цікаво, пошукайте відео. Або я нове зроблю. Якщо буде цікаво, зробимо нове і покажу, як на практиці все це працює. Друзі, ви бачите, сьогодні зробили для вас короткий огляд. Мені особисто цікаві ось такі розмови, там, де є працівники поліції, ТЦК, громадяни, які в ситуації стукаються статті 32 і 2 закону про нацполіцію. І ми бачимо ситуації, де, ну, як завжди, стандартні ситуації, агресивна подача, Щось там хтось комусь доказує, якась там полеміка виникає. Тому потрібно робити висновки і потрібно, скажімо так, читати статті, постанови і так далі. Також не забуваємо, що це мій робочий аккаунт. Якщо вам щось буде потрібно, запчастини до телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, ви можете також до нас звернутися. Сервісний центр у нас є, тому якщо вам потрібні послуги з ремонту, також можете звертатись до нас. Плюс у нас є аксесуари. Аксесуари, самі популярні у нас павербанки. Якщо вам потрібні павербанки, також можете звертатись. Так що, якщо вам будуть цікаві такі випуски, де ми робимо детальні огляди, якісь розбіри ситуацій, то ви можете підписатися, поставити дзвіночки і обов'язково вам прийде сповіщення, коли я буду робити нові відео. А зараз всім гарного дня і всім па-па.
Президент не реагує на свавілля ТЦК та поліції.
От що сразу до президента? От я не можу зрозуміти, що до президента. Президент неділю, може, 2 часа буває в Києві, все остальне за кордоном вирішує наші українські глобальні питання. От що сразу до президента? Ну от я не можу зрозуміти, ну на місцях є міністр той сфери, той сфери, той сфери, той сфери. Що зразу до президента? От мене одне питання. Всі на президента, значить Зеленський, хто всрався, невістка. Президент в усьому винуватий. Ну я не знаю, що він відповісти на це питання.